8 жовтня в Україні очікується тепла, проте, залежно від регіону, різноманітна погода. На Одещині та місцями в Криму йтимуть дощі, у південній частині Одещини – сильні. Вітер північний і північно-східний – 7-12 метрів за секунду. На більшій частині країни буде сухо. Температура повітря вдень коливатиметься у межах від плюс 11 градусів на заході до плюс 23 на сході. На Полтавщині протягом дня пануватиме хмарна погода, а ввечері можливий сильний дощ. Температура повітря вдень становитиме плюс 16, вночі очікується 12 градусів тепла. Осіннє небо над Кременчуком прийдешньої середи буде похмурим, ввечері, ймовірно, дощитиме. На термометрах плюс 16 градусів удень, вночі температура повітря становитиме плюс 12. У Горішніх Плавнях від ранку й до вечора небо вкриватиметься хмарами. Наприкінці доби очікуються опади. Температура повітря вдень плюс 17, вночі вона опуститься до плюс 12. Вітер південно-східного напрямку до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 8 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2011 року – плюс 23. Мінімум 1949-го – 4 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.